Вітаю вас на моєму YouTube каналі. Буквально через п'ятнадцять хвилин під час запису цього відео закінчиться ціла епоха Hamster Kombat, ціла епоха тапання хом'яка, тому що їхній токен заліститься на всім відомих криптобіржах, і люди, які витрачали на нього час, які тапали, збирали монети, зможуть продати те, що їм нарахували. Чи це багато, чи мало, чому хом'як розчарував, про це я розповідав в минулому відео, яке вийшло вчора. Можете, в принципі, ще його переглянути, якщо вам цікаво. Але на хом'яку епоха тапалок не закінчується, і, на мою думку, вона навіть може ще набирати оберти, тому що останнім часом в цей ринок, в ринок тапалок, в ринок таких телеграм-ігор входять всім відомі криптобіржі. Одні з найпопулярніших криптобірж в світі входять в цей ринок і створюють свої тапалки, запускають ігри, де ми можемо збирати поінти і в загальному потім щось ніби на тому заробити. Як знає більшість з моїх підписників, буквально всі тапалки я пропустив і не робив про них відео. Брав участь лише в першій тапалці всім найвідомішій ноткоїні, на якій ми непогано заробили, і також в хоткоїні від Near Wallet. На ньому ми ще не заробили, але я думаю, все попереду і ми ще на ньому непогано заробимо. Решту тапалок я пропускав. Але саме такі телеграм-ігри від всім відомих криптобірж мені більше подобаються. В першу чергу це через те, що ми знаємо, хто стоїть за цими іграми, і ми точно знаємо, що вони мають кошти, вони мають мільйони, мільярди, які вони спокійно можуть якусь частину виділити на нас, на людей, які це просувають, які беруть в цьому участь і збирають там ці поінти. Тому що в загальному ми всі розуміємо, що біржам це вигідно і вони хочуть ще чим побільше до себе затягнути нових користувачів і будуть на це виділяти ті чи інші кошти. А ми можемо цим скористуватись, витратити небагато свого часу і, можливо, щось на цьому заробити. Якось так, надіюсь, це невелике відео буде для вас корисним і цікавим. Не забувайте поставити лайк авансом, не забувайте підписатись, якщо досі не підписані. Так, перейдемо в мій телеграм-канал, а розпочнемо з тапалки від біржі O K X. Вона є найстаршою з трьох ігор, про які ми сьогодні поговоримо. Про неї я розповідав ще в своєму телеграм-каналі двадцять другого липня, в середині літа. Ділився цією тапалкою, ділився посиланням на неї. Давайте перейдемо в цього бота, ним можна користуватись із ноутбука. Весь інтерфейс в цьому боті, мені здається, найбільш прокачаним серед трьох ігор, які я покажу в сьогоднішньому відео. І мені здається, якщо якась тапалка та й буде виходити першою з цих трьох бірж, O K X виглядає найбільш ближчим, тому що вона є, як я вже казав, найстаршою, і тут весь інтерфейс, всі ці ось вкладки, вони виглядають такі досить непогані. Все тут дуже просто, не буду затягувати, не буду прям дуже докладно розказувати, лише так поверхнево. Перша сторінка, це ми бачимо основну тапалку, зараз до неї повернемось, і наші поінти. Далі є лідерборд, є з друзями і глобальний. Це зрозуміло. Далі вкладка Task, це є наші завдання, де ми можемо виконувати різного там роду завдання, простенькі, здебільшого це підписки на різні телеграм-канали, твіттер-канали, і за це отримувати ще по декілька тисяч цих поінтів. Як бачите, в мене вони не дуже виконані, можна в принципі приділити час, щоб мати більше поінтів. Тут ще є Апгрейди, де ми можемо прокачувати свій рівень і за наші поінти витрачати і прокачувати свій скіл, мати там більше енергії і так далі. В принципі, як і у всіх таких тапалках. Далі у нас сторінка Invite, де ми скопіюємо своє реферальне посилання, ділимось з друзями, можливо, заганяємо свої аккаунти ще під себе і таким чином ще на цьому заробляємо додаткові поінти. Зрозуміло? Зрозуміло. Остання сторінка, де є мій профіль, тут відображається якийсь мій рівень, пише, що я професіонал, там можна збільшувати ще більше рівень. Тут відображаються актуальні промоакції, як я бачу, є лише одна актуальна акція на даний час. Повернемось до першої сторінки, до основного, до тапалки. Вона є максимально простенька, нам просто потрібно вгадувати курс біткоїна в подальші п'ять секунд. Як це виглядає? Ми натискаємо, наприклад, зелену кнопку вверх. Це означає, що ми прогнозуємо, що в подальші п'ять секунд біткоін, його ціна виросте. Як бачите, я переміг, дуже просто, в мене збільшились трохи мої поінти, я вгадав і за п'ять секунд біткоін виріс. Давайте тепер спрогнозуємо, що він за п'ять секунд впаде. Ось тут бачите його ціна. І ми знову перемогли. Так, ми знову перемогли, біткоін за наступні п'ять секунд впав. Все дуже просто, тут є енергія, про яку я говорив, тут в тасках можна її прокачувати. І є десять спроб, потім йде час, енергія відновлюється. В принципі, все досить просто, багато часу не займає, можна там раз на день зайти, підназбирати ці поінти, можливо, запросити ще друзів, щоб ще на цьому заробити цих поінтів. У мене їх не дуже багато, наскільки я розумію, триста тисяч, там в лідерборді серед друзів я бачу є набагато більше тисяч, і можна ще, мені здається, тому приділити час, щоб трохи піднятись. По OKX боту, я думаю, все зрозуміло, багато з вас вже про нього знають і збирають ці поінти. Але так само я знаю, що є люди, які про нього ще не чули, чи можливо пропускали. Ще не пізно зайти. Посилання на усі три тапалки, на усі три гри, які будуть в цьому відео, я вам залишу в описі під цим відео. Так само залишу посилання на мій телеграм-канал, де такими новинами, де всіма способами заробітку, в яких я беру участь, я ділюсь в першу чергу. Тому можете підписатись, щоб цього не пропускати. Тепер давайте перейдемо до наступної телеграм-гри, перенесемось на телефон, тому що вона працює лише з телефона. Це буде, давайте, тапалка від Binance, тому що вона вийшла трохи раніше за тапалку від Bybit. Погортаємо мій телеграм-канал і знайдемо посилання на неї. До речі, якраз в цю хвилину токен Hamster Kombat ліститься на усіх біржах. Давайте перейдемо швидко на Bybit і подивимось, який там курс. Курс, в принципі, токена Hamster, як я і прогнозував в своєму минулому відео, трошки більше за ціну премаркету, трошки більше за ціну, яку прогнозував премаркет. Не будемо затягувати, перейдемо до основної теми цього відео. Тапалка від Binance, я опублікував її сімнадцятого вересня, тоді вона вийшла. Було багато побоювань, що це не є офіційна гра від Binance, що це може бути скам, але не переживайте, Binance в своїх соцмережах вже все підтвердив і це сто відсотків є гра від них. Переходимо за цим посиланням або за посиланням з опису цього відео, де я вам залишу.
І розглянемо її. Як бачите, в мене вже є вісімдесят вісім тисяч цих балів. Одразу можна помітити, що інтерфейс тут дуже похожий до самої біржі Binance, але виглядає трохи так простіше і слабіше, ніж тапалка від біржі O K X. Одразу швидко переходимо по всьому функціоналу. Основна сторінка гри, до неї повернемось, таблиця лідерів, все досить схоже. Вже як бачите, цілих чотирнадцять мільйонів гравців тут є. В хом'яку було більше трьохсот мільйонів. Тут у нас є завдання підв'язати аккаунт Binance, підписатись на різні соцмережі. Як бачите, в мене це все виконано. Далі є вкладка «Друзі», де ми можемо запросити друзів і отримати за це максимально п'ятдесят тисяч монет. Ось тут натискаєте і копіюєте своє посилання. І далі вкладка Binance, де ми можемо під'єднати, в принципі, сам Binance. Повертаємось до гри і подивимось, як вона виглядає. Вона виглядає досить так простенько і відрізняється від інших. Натискаємо грати гру, у нас є шість спроб, які оновлюються там раз на деякий час. У нас є зверху такий космонавт, знизу монетки, і ми їх маємо ловити. Все на час. Кожна монетка приносить нам різну кількість поінтів. Гра максимально простенька, взагалі, мені здається, як для дітей, але коли немає що робити, можна трохи позалипати тут. Бачите, тягнете монети, йде час, двадцять п'ять секунд залишилось. Ось бачите, я тягну цей подаруночок, але не встигну його витягнути, і мені бали за нього не дали. За гру я заробив сто десять балів. Дуже максимально все тут просто. Думаю, навіть не треба витрачати час і це вам довго пояснювати і показувати. Гра від Bybit є трохи складнішою і є більше запитань від людей, як там збирати ці поінти, тому що там трохи так на перший погляд складніше, але не дуже. Так, по Binance, думаю, все зрозуміло, не будемо затягувати. Давайте вийду звідси, гортаємо нижче мій телеграм-канал, або знову ж таки за посиланням в описі під цим відео переходимо на тапалку від Bybit. двадцять третього вересня було опублікований пост в моєму телеграм-каналі. Ця тапалка також можна не переживати, вона є вже офіційною від Bybit, просто ще не було офіційного релізу і можливо буде якесь оновлення по цій грі. В телеграм-чаті Bybit партнерів нам написали, що ця гра є офіційною від Bybit. Просто Bybit ще це ніде не сказав, але можете не переживати. Давайте перейдемо на неї. Якщо переживаєте, почекайте, коли Bybit вам все офіційно оголосить, і тоді перейдете. Нема проблем. Як у нас все виглядає тут? Давайте також швидко перейдемо. Лідерборд, таски, завдання. В мене всі виконані. Це все, мені здається, ще така пробна версія цієї гри і будуть масштабні оновлення, тому що все виглядає на даний час трохи слабенько, і мені здається, що сюди дуже багато людей не зайде, тому що нема ніяких таких завдань, які б заставляли людей сюди повертатись. Людина може зайти і потім взагалі забути за неї. Як це робили інші тапалки, вони завжди щось таке придумають, щоб людей це заставляло повернутись, якусь дію виконати. Тут ще такого немає, тому я думаю, що ще будуть оновлення. Так само є така пробна вкладка Invite, де ми за запрошення друзів можемо отримати максимум двадцять тисяч цих поінтів. За кожного друга чотири тисячі. Таким чином ми розуміємо, що на один аккаунт у нас максимально п'ять запрошених друзів. Запросити можна більше, просто ви за них нічого не отримаєте. Я вже максимально маю. Повертаємось до гри, як вона виглядає. Це є, можливо, не для всіх відомий, але для багатьох відомий простенький сапер. Нам потрібно знайти бомби, які є заховані за цим полем, за цими такими кубиками. Перший раз ми натискаємо на один кубик просто навгад, і нам відкриється велика частина поля. Натискаю сюди, немає різниці, куди ви натиснете, в першого разу ви на бомбу не потрапите. Далі ми розуміємо, що на цьому полі ось тут зверху пише, у нас є дев'ять бомб, а зліва у нас йде Час. Ліміту по часу у нас немає, можемо їх шукати скільки забажаємо. Тут справа ми вибираємо, або ми шукаємо бомбу, або ми ставимо прапорець на один кубик, бо ми думаємо, що там бомба. Дивіться, одразу можу сказати, що я в цій грі вже такий трохи прокачаний і можу на перший погляд там вже показати, де є перші бомби. Точно бомба у нас є тут. Ось дивіться, я натискаю сюди і ставлю прапорець. Чому вона тут точно є? У нас є ось такі монетки, і на них є цифри. Бачите, є один, один, два, три, один, два, один. Кожна ця цифра означає, скільки бомб навколо цієї монети є. У нас, наприклад, є посередині монетка, і навколо неї є вісім квадратиків. Всі ці вісім квадратиків у нас задіває. І таким чином я розумію, що тут є бомба через те, що ось біля цієї крайньої монети, я надіюсь, ви зрозумієте, тільки один квадратик, тому тут точно є бомба. Якщо тут є бомба, значить тут її немає, тому що в цих двох не було би одинички, а була би двійка. Я натискаю ось сюди і бачимо, що тут також одиничка, бомби немає. Так само за цим самим принципом дій, одна одиничка є тут, біля неї лише один квадратик, тому тут є бомба. Можна це дуже довго вам пояснювати, розтолковувати, але лише спробуйте декілька разів, декілька разів там програєте і все зрозумієте. Програвати можна скільки забажаєте і починати ще раз. Навгад понатискаю, зараз попаду на бомбу, бачите, ось так це виглядає, і я типу програв, і все розпочинається знову. Кожна ця цифра означає, скільки навколо є бомб. Якщо логічно цим всім думати, ви ніколи на бомбу не попадете. Якось так, думаю, зрозуміло. Закриваємо і виходимо. Ось таке досить незвичне, як для мого YouTube каналу, відео получилось. Постарався вам детально показати про три тапалки, в яких, на мою думку, можна брати участь і на які можна витрачати по декілька там хвилин свого дня. Знаю, що після хом'яка багато хто розчарований, але так само знаю, що багато хто буде шукати, де задіяти свій час і де знову попробувати щось заробити. Тому зробив ось таке відео і поділився своїми думками, поділився цими іграми. Надіюсь, це досить некоротке відео було для вас корисним і цікавим. Не забувайте підтримати україномовний контент лайком і підпискою. Також не забудьте написати будь-який коментар, бо це дуже важливо. Дякую вам за перегляд, бажаю вам профіту і до нових відео.